Зворотня сторона. Виставку картин під такою назвою відкрили у бібліотеці Чижевського. В експозиції живописні роботи художника Андрія Хвороста. Митець розповідає, малювати почав ще в дитинстві.
Они завоеванные, отмученные.
Виставкові роботи – це ілюстрація до ще не написаної книги про творчий шлях митця. Це художній літопис становлення художника, починаючи зі студентських років до сьогодення. Цей відрізок свого життя Андрій Хворост вмістив на двадцяти п'яти експонованих полотнах. Працюватиме виставка «Зворотня сторона» протягом місяця.
Выставка такая, она тематическая, поэтому я не хотел делать какой-то цикл, там, последняя работа, предпоследняя. А я собрал такой вот именно романтизм такой. Ну, вроде бы как удался, как все говорят. И «Зворотня сторона», чему называется выставка «Зворотня сторона»? Хвороста не знали многие вот именно вот с этими работами. Потому что многие приходили, ну, думали, хворост, да, там опять речка, опять деревца. А я сделал такой эксклюзив, и многие говорят, что, и, и в частности все говорят, что да, мы не ожидали, Хворост, от тебя таких вот, таких вещей.